Повсякденне життя у стародавньому Римі. Забудь про фараонів, готуйся до пива і податків. Це був світ, що обертався не навколо загробного життя, а навколо розливів Нілу, пива і постійного страху перед збирачем податків. Більшість єгиптян жили в простих будинках із сирцевої цегли, суміш глини та соломи. Дах був пласким, і на ньому часто спали в спекотні ночі. Сім'я була центром життя. Шлюби зазвичай укладалися рано, а діти вважались великим благом. Жінки мали на диво багато прав порівняно з іншими цивілізаціями. Вони могли володіти майном, вести бізнес і навіть розлучатися за власною ініціативою. Основу раціону були хліб і пиво. Це були не просто продукти, а стратегічні ресурси. Пиво було густим, калорійним і не дуже міцним. Його пили усі, включно з дітьми. Робітникам, що будували піраміди, видавали зарплату не грошима, а пайком, який складався з хліба, пива, цибулі та сушеної риби. Життя простого єгиптянина було важкою працею. Селяни працювали на полях, повністю залежних від щорічних розливів Нілу. Ремісники працювали в великих державних майстернях, але головною турботою були податки. Раз на рік збирачі податків обходили землі і забирали значну частину врожаю. Ухилитися було неможливо, а за несплату жорстоко карали побиттям. Саме податки були тим пальним, що живило величні будівництво і розкішне життя фараона та жерців. Єгиптяни були одержимі чистотою. Вони милися щодня, користувалися милом з жиру та соди, а чоловіки і жінки голили голови, щоб уникнути вошей, і носили перуки. Медицина була передовою для того часу. Вони мали кваліфікованих лікарів, зокрема стоматологів, і робили складні хірургічні операції. Якщо підсумувати, то життя стародавнього єгиптянина було дуже схоже на наше: робота, сім'я, турбота про їжу і головний біль – податки. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Якщо у вас є ідеї, яку тему мені розкрити в наступних відео, будь ласка, напишіть це в коментарі. Дякую.